Повчальні історії від Анни Кир'янової. Наскільки сильні наші духовні узи, настільки ми синхронізовані із близькими. Ось про це мені розповіли історію. І ще про одне, можливо, з тими, хто покинув цей світ, ми також синхронізовані. І вони підтримують нас, і допомагають, і люблять так само, і вказують шлях. Це проста історія. Один чоловік розповів, у нього помер песик. Він, дружина і син дуже любили собачку, дуже. Будинок спорожнів. Хто втрачав улюбленців, той знає. І всі члени сім'ї дуже сумували. Так минув тиждень у гіркоті втрати і таємних сльозах. Усі намагалися плакати нишком. І ось усі сиділи по різних кімнатах. Чоловік працював за комп'ютером в кабінеті, син пішов у свою кімнату, дружина була в спальні. Але ніхто не спав тієї ночі, чомусь не спали. І кожен раптом зайшов в інтернет і почав шукати цуценя, не змовляючись, потайки, бо не обговорювалася навіть думка іншого песика завести. Але всі тихенько шукали, кожен у своїй кімнаті. І що? Вони знайшли одне й те ж цуценя з притулку. Це вранці з'ясувалося, коли син боязко сказав, що є тут одне щеня, дуже нещасне. Ось випадково побачив. Я не про те, що треба взяти, я просто так, дивіться. Хоча треба взяти. Давайте швидше його візьмемо. Йому так погано. Швидше, тату, їдь за ним. Тато ледь не впав. Саме про це цуценя він хотів завести розмову. Він усю ніч заходив на ту сторінку і дивився на бідне створіння. А дружина ахнула і показала закладки на своєму планшеті. Вона вночі все дивилася на це оголошення, на це ж саме цуценя. І вони швидко-швидко взяли цуценятко, тому що цей вражаючий збіг їх втішив і надихнув. Вони думають, що це їхній померлий песик так захотів і якось передав своє бажання. Люди ці не схильні до містики, просто таке сталося. І мені розповіли цю історію, тому що були вражені. І цуцик бігав поруч, дивився круглими очима і щось розповідав моїй собачці, яку ми знайшли точно так само після втрати улюбленого песика. Від цієї історії стає легше на душі, тому що світ не такий уже й поганий та похмуро безнадійний. І є чудові речі, які неможливо довести, тільки розповісти. І ось я розповідаю вам цю просту, але чудову історію про ментальний зв'язок між люблячими.